Доброго дня.
Доброго дня.
Особисто
Christopher.
Доброго дня. Ласкаво.
Please, you're welcome.
По-перше, дуже вдячний, що ви змогли прийти до нас сьогодні на цей час, тому що я хочу, щоб з цього часу ми почали дійсно спільну роботу, активну роботу по всіх питаннях, зв'язаних як з поверненням коштів, здобутих злочинним шляхом, так і по розслідуванню всіх кримінальних справ, що стосуються Майдану та високопосадовців. Особисто я і вся моя команда, не тільки то, що тут знаходиться, а й всі слідчі, всі керівники різних підрозділів прокуратури будуть по всіх випадках, по всіх сторонах нашої діяльності робити все можливе, щоб вона була дуже ефективною і скорою.
Если я могу сказать вот по-русски последнее слово, от нашей стороны мы полностью согласны, что закон должен быть одинаковый для всех.
Пожалуйста. Конечно.
И мы готовы работать с вами для этого дела.
Спасибо.
И я надеюсь, что я правильно понял, что сегодня ваше, от вашего слова, что если мы найдем доказательства коррупции в вашей администрации, мы можем прямо к вам, к господину Коскову с остальным
Без сомнения. Ко мне, к
Without any
составом.
Виталию, без, в любое время.
doubt, to any one of us, to me, to Mister
Мой телефон работает круглые сутки.
Спасибо большое.
Kasko, my, my, my telephone is functioning
Днем и ночью. Я буду только рад.
Спасибо.
twenty-four hours a day, seven days a week.
Я буду вам очень признателен за это.
Да.
I would be much uh, grateful to you.
Спасибо. Anything else? Thank you very much.
Спасибо.